По-перше, вони готуються до проведення виборів на тимчасово окупованій території України в дві тисячі двадцять четвертому році, коли будуть президенти на Росії, да, тобто в дві тисячі двадцять четвертому році. Тому їм вкрай важливо провести ці вибори, в тому числі на окупованій території України, але ж ось так просто без підготовки вони їх провести не можуть. Тому зараз вони організовують ці псевдовибори. Це по-перше. По-друге, військова агресія Російської Федерації проти України вже настільки інтегрована в порядок денний внутрішнього порядку денного Російської Федерації, що не проводити вибори на тимчасово окупованій території України вони просто не можуть, тому що за ці роки війни фактично, що ми маємо, да? Що, ну, якщо ти в Російській Федерації займаєшся політикою або чиновник, ти повинен поїхати на окуповану територію України, щоб в тебе кар'єра вдалася, ти повинен вбивати українців.